Як ми зрозуміли, новий рік вже скоро, тому нам треба трошечки до нього підготуватись. І ми зараз це зробимо. Баночка тунця у власному соці. Консервований горошок. Огірки. А! Яєчка. Та кіноа. Дві ложечки. Додамо трошки зелені. У мене рукола. Заправлю оливкова олія у мене тут з лимончиком. Перемішали. Боже, я сама не очікувала. Це правда. Це правда має спробувати кожен. Це дуже смачно. Їш і худієш. Оце да.